Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. На третину знизився експорт України до країн ЄС за даними Держстату. І це попри торговельні преференції з боку Євросоюзу, які до 2016-го замінюватимуть повноцінний режим вільної торгівлі з Україною. Як почуває себе в умовах кризи і війни одна з головних експортних галузей країни і локомотив економіки – аграрна промисловість, говоримо із міністром аграрної політики та продовольства Олексієм Павленком. В студії на Хрещатику Тарас Качка, виконуючий обов'язки президента Американської торгової палати в Україні. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, пане Олексію, до власне цього повідомлення Держстату, який сповіщає про те, що точніше на 31% в порівнянні з січнем минулого року знизився український експорт до країн ЄС. Частка аграрної продукції в цьому теж знизився експорт?
Ну, давай, ну я скажу, хочу опять-таки, добрий вечір всім. Хочу всіх порадувати, що саме по країнам Європейського Союзу у нас є збільшення на 6%. Саме по аграрній галузі, по нашому це, ну, доволі таки серйозна цифра. В той час, як по країнам СНД у нас мінус 31%.
А з Росією?
СНД це, ну, саме головне, це Росія. Це 31%.
З Росією експорт упав на 60%.
На третину. Ну, це я кажу, що саме по аграрній галузі.
А по аграрній на третину.
По аграрній галузі 30, у нас країни СНД 31, по-моєму, Росія десь на рівні десь 37-38.
Тобто, попри загальне падіння експорту, аграрії все-таки нарощують експорт до Євросоюзу. Що це насамперед? Зернові, інші
В минулому році нам вдалося, ви знаєте, у нас є угода асоціації, і нам вдалося зробити великий крок, тому що в минулому році відкрили по багатьма продуктам.
статті?
У нас працює зараз 24 групи, ви знаєте, у нас працюють окремо експертні групи, і те, що зараз бачу експерти, також не приймають участь і той же самий ICC, і EBA, і Єврокомісії. Відкрили ринок ЄС для курятини і для яйця, і для інших продуктів. В цьому році відкриваємо для молочної продукти, м'ясо, яловичини. Єдине, що питання квоти. Квоти невеликі, і по квотам зараз, ви знаєте, створена група вже робоча спільна з Міністерством економіки, що ми зараз займаємося переглядом квот і пропозицій, які будемо давати нашим європейським партнерам.
А вони діють, пане міністре, ці квоти, навіть в режимі односторонніх торговельних преференцій?
Квоти вибрані. Квоти вибрані, скажімо, наприклад, мед вибраний повністю. Ми зараз дивилися квоти, на як вибираються, наприклад, в цих місяцях, вибираються дуже швидко. Курятина вибирається дуже швидко, зернові вибираються дуже швидко. Тобто ті продукти харчування, які у нас дуже популярні, під яким вже відкритий доступ до кордону, як вони відкриваються? Це ми маємо пройти великий процес санітарний, фітосанітарний, це регуляція. Наприклад, скажу, по молоку потрібно, щоб був стандарт виробництва повністю по європейським стандартам.
Так.
Молоко має бути якісне. На жаль, те, що у нас є молоко домашнього виробництва, їм не підходить, тому що коли зливається, скажімо, молоковоз з різних господарств молочко, і там знаходять і антибіотик, іноді і сіль, і що ще. Це, на жаль, ну, це не є європейська якість.
Тобто європейський має бути весь цикл виробництва молока.
Абсолютно. Вони роблять повністю діагностику, тестують, сертифікують, щоб не було, як корова вирощується, як корова доїться, чи є контакт з коровою під час доїння, з молоком мається на увазі, і яким чином молоко далі проходить саме виробництво.
Ну, у нас всі виробники, здається, молоко збирають у індивідуальних господарствах.
Значить, там зараз наші виробники, я знаю, що вже навіть є перелік виробників, які проходять по ХАСПу, це міжнародні стандарти, сертифікацію, європейська сертифікація. Ми сподіваємося, що вже якраз перші результати по відкриттю молочного ринку для Європи будуть на кінці травня. І це буде дуже гарна новина. Я вам скажу чому, тому що да, там квоти невеликі. Квоти насправді в Євросоюз не є великими. Але маючи європейський сертифікат якості, це перша велика користь для нашого споживача українського. Те, що ми харчуємося якісною продукцією, наші діти п'ють якісне молоко. Це також дуже важливо. І друге, що це європейський стандарт складає нам, наприклад, країни такі як Китай. Зараз китайські партнери кажуть, що ми готові брати у вас сухе молоко, дати нам європейський сертифікат якості. Ну,
Тобто головним є тут не квоти все-таки, так, а стандарти, які треба набути, зокрема європейські стандарти, щоб вийти не тільки на європейські, а й на міжнародні ринки.
абсолютно. По курятинам скажу приклад, саме наявність, те, що у нас зараз є сертифікати, і що ми відкрили європейські кордони, ми відкрили в цьому році багато виробників додатково ще для себе такі ринки, як африканські ринки. Мало того, що зараз у нас є, наприклад, одна з найнижчих собівартостей в світі, тому що гривня, ви знаєте, робила девальвацію. Це, звісно ж, є мінуса, тому що у нас гривня впала, скажімо, якщо порівняти рок до року, майже в 3 рази. Там був курс 8, а зараз там, ви знаєте, там 20-25, да.
Понад 20, так.
Але наша продукція стала в 3 рази привабливіше для зовнішніх ринків. І часто наша собівартість також у нас зараз стала дуже конкуруюча.
І цим обумовлене зростання експорту. Пане Олексію, а щодо молока все-таки, якщо виробники перейдуть на європейські стандарти, що це означатиме для індивідуальних господарств? Куди люди подітимуть своє молоко?
Ну, давайте подивимося загальну, скажімо, кількість виробництва. На малому, середньому бізнесі і на індивідуальне господарство у нас такі індивідуальне господарство 4,2 мільйони осіб, а середній малий бізнес фермерства – це 50 тисяч офіційно зареєстрованих фермерів, тримається більше половини загального виробництва. Все ж таки наші ринки це також тримають велику, скажімо, кількість нашого, ну, і в, скажімо, споживанні, і в продажах. В Україні виробляється малим і середнім бізнесом 80% молока, яке споживається внутрішнім нашим, скажімо, споживачем. Якщо порівняти з перевиробництва у нас немає, навпаки, скажімо, у нас зараз ринок, скажімо, навпаки, скажімо, вимагає більше молока і більше молочних продуктів.
Тобто перевиробництва в цьому немає.
Коли ми бачимо ситуацію, пов'язану з собівартістю, ми знаємо, що зараз яка ситуація? Паливо підвищується, корми будуть підвищуватися. От, зараз, коли робити посівну, то будуть компоненти дорожчі, БЗР, насіння, добре, але кажу зараз про тваринництво і молоко, що ми розуміємо, що при тому всьому, що ціна реалізації ж нас не підвищується на молочні продукти, тому що доходи населення для внутрішнього споживання, вони не так сильно, ви бачите, вони ж куди вони не підвищуються, не сталі.
Ми зараз і про це поговоримо, так?
Тому, відповідно, скажімо, на нашому локальному ринку, якщо дивитися ті, хто виробляють, є навпаки інша проблема, що починають вирізати тваринництво коров, тому що невигідно. Або включають, скажімо, або, наприклад, виробники включають сушку, і тоді вони вже піднімають ціну, тому що сушка – це молоко, яке йде потім на експорт, і підтягують ціну до молока, і те ж саме тягне ціну і внутрішнього, скажімо, тоді, скажімо, ну, ціну на молока. То точно перевиробництва точно не буде, навпаки, потрібно заохочувати галузь для фінансування, і ми, як уряд, спеціально для малих середніх ферм, в зміні до бюджету 250 мільйонів гривень це буде передбачено для фінансування і компенсації на будівництво малих середніх ферм.
Повертаючись до обсягів експорту, падіння торгівлі продукції АПК з Росії 30%, ви сказали.
37.
У нас торгівля з країною, яка перебуває з нами у стані неофіційної війни, зійде на нуль, пане Олексію. Нам потрібно було б йти взагалі з російського ринку і шукати нові ринки замість цього, чи ні?
Ви знаєте, гарне риторичне питання, тому що у нас немає офіційного стану війни, об'явленого з Російською Федерацією. Да, ми розуміємо, що у нас є окупована територія Криму, у нас є військові дії, зона АТО, Донецька, Луганська область. Ми чітко розуміємо, що агрогалузь втратила приблизно 1,5 мільйони тонн зернових на цих окупованих територіях і зараз завойованих.
Це тільки Донбас чи і Крим?
Це Донбас, Луганська область і Крим.
І Крим.
Ця територія. Тобто в рамках загального, скажімо, кількості виробництва це приблизно, ну, якщо загально 64 мільйони тонн, то це, якщо подивитися, десь 2,5%. Але це велика цифра. Велика цифра, да, це ці області були не аграрні, там було інше, там було важке виробництво, хімічне, металургійне. Там.
Ну, саме ці райони, тому що Донецьк і Луганськ, то, в принципі, аграрні.
Да. То йдеться про те, що да, ми розуміємо, що зараз там є проросійські терористи, але у нас немає офіційно оголошеного стану там військових дій там, з Російською Федерацією, і у нас немає оголошеного, скажімо, ембарго як такого. Тобто, скажімо, якась частина торгівлі вона йде, і частина нашого товару все ж таки продається на Російську Федерацію.
Тут Росія виставляє перепони для наших товарів, очевидно.
Ми працюємо не тільки з Росією, працюємо з країнами Митного Союзу і з країнами Митного Союзу, щоб ви розуміли, в минулому році у нас загальний обіг в цифрах це 2,5 мільярди доларів. Щоб просто порівняти, скажімо, ринок, що зараз у нас є з СНД, ринок європейський по нашим торгівлям, де у нас є збільшення майже на 7%, 4,8 мільярди. Тобто з Європейським Союзом ми торгуємо майже в два рази більше, ніж торгуємо з країнами Митного Союзу стосовно, скажімо, нашої аграрної галузі, яка зараз, да, є локомотивом нашої економіки, яка кожен третій долар, який є зараз, ну, експортний, це є завдяки нашій аграрній галузі. І це єдина галузь, яка зараз серйозно виросла, якщо порівняти там рок до року, і ще залишається прибутковою. А про інші ринки також питання, для того, щоб порівняти. Ринок, азійський ринок, Азія – це і Китай, це і Єгипет, це і Саудівська Аравія.
6,6 мільярдів. Тобто саме зараз наш великий експорт іде на азіатські країни. І азіатські країни, країни Азії, те ж саме Китай, зараз є делегація, яка спілкується, що ми готові вдвічі збільшити, наприклад, обсяг експорту кукурудзи до них. Ми хочемо відкривати по Китаю, наприклад, експорт курятини, тому що там реальна ситуація, що цей ринок спокійно з'їсть більше мільйона тонн курятини, тому що там попит пропозиції зараз не збалансовано. Населення, воно стає багатішим, готове купувати більше продукції, а ми є дійсно житницею і годувальницею світу. Я вам скажу загальні цифри, що зараз дає ФАО, це всесвітня організація, яка показує зростання населення. В зв'язку з зростанням населення раз по світу, зростання доходів два, питання засухи, тому що є питання, скажімо, таких територій. Країни-експортери мають вдвічі збільшити обсяг експорту в наступні 4 роки. Інакше в світі буде голод. І Україна – це унікальна країна, яка експортує іноді до половини того, що виробляє. Ми реально годуємо світ. І ми можемо ще більше виробляти і більше експортувати.
Дякую. Пане Тарасе Качка, а тут запитання, як нам наростити ці обсяги виробництва сільськогосподарської продукції, що є зараз головною перешкодою на шляху цьому, і, власне, коли європейський ринок закритий через квоти, а російський через війну і перешкоди з боку Росії. Тож, куди ще нам вести нашу сільськогосподарську продукцію, на які ринки? Міністр вже сказав частково про це.
Я, по-перше, повністю погоджуюсь з тезами, висловленими паном міністром. А по-друге, хочу зазначити, що в нас насправді треба розмежувати ринок рослинництва, ринок тваринництва. По ринку рослинництва у нас насправді великих перепон немає, ну, великих проблем в експорті немає, тому що ринок Митного союзу не був нашим традиційним ринком по рослинництву. І ми нарощуємо Європейський Союз, і присутні і далі на наших традиційних ринках Північна Африка, Середній Схід. І для збільшення ефективності нам потрібно насправді здешевити фінансування, здешевити вхідні категорії, такі як насіння і засоби захисту рослин, і далі нарощувати спрощення самої інфраструктури ринку. Це тенденції, над якими працює міністерство. Цього року, можливо, певний негативний ефект на насіння, на засоби захисту рослин буде мати цей додатковий збір імпортний, але це питання вже там дискусійне. Насправді, сама тенденція розвитку ринку рослинництва говорить про те, що ми, попри всі перепони, будемо нарощувати ефективність і збільшувати експорт на всі наші класичні ринки. Як правильно було зазначено, що Китай насправді є одним з таких ринків, де ми можемо істотно збільшити Свій експорт. Європейський Союз тут є дуже гарним ринком, оскільки він є класичним і завжди є попит на нашу пшеницю, на наші зернові. Але тут я думаю, що це буде таке поступове зростання. По тваринництву насправді найбільша тут є проблема зростання як такого, тому що справді тут є проблема зміни традиційних ринків, тому що традиційним ринком для нас були країни Митного Союзу, і зараз в умови відмови від цієї продукції ми спостерігаємо такий shift, таке перенесення уваги на ринки Європейського Союзу, на ринки Близького Сходу. І минулого року ми насправді завдяки виходу в менш прибуткові категорії, як так, наприклад, сухе молоко не для людського споживання, технічний казеїн, змогли уникнути втрат від втрати російського ринку на молочному ринку. Але при цьому ми не надолужили прибутки. І тут найбільша увага насправді зосереджена як в модернізації підприємств, навіть більше в сировинній базі, про що пан міністр говорив, так і в реформуванні системи контролю з боку держави, тому що найбільша увага зараз прикута, я думаю, що пан міністр погодиться, прикута до того, яким чином запрацює нове законодавство по безпечності харчових продуктів, як запрацює новостворена служба щодо безпечності харчових продуктів, яка положення якої ще тільки зараз буде схвалено. Тому думаю, що тут в цього року найбільша увага буде зосереджена в адміністративній реформі в цій сфері, і якщо ми будемо достатньо успішними, такими як були минулого року, то ми справді зможемо вже цього року мати, наприклад, по тому ж самому молоку чи по червоному м'ясу доступ на ринок ЄС. І це справді буде головною гарантією того, що ми перейдемо в зростання по всіх наших класичних ринках.
Дякую, дякую, Тарас Качка. Пане міністре, ну, запитання, яке всіх хвилює. Дивіться, ми виробляємо для нашого ринку занадто багато сільськогосподарської продукції. Тобто у нас кризи і дефіциту продовольства за будь-яких умов, в тому числі за умови такої прихованої війни, ніколи не буде. Правильно. Але чому тоді дорожчають харчі? Невже в них така відчутна імпортна складова?
Давайте подивимося, скажімо, по складових. Паливо мастильне здорожчали майже ну, серйозно в два рази, бачимо, якщо порівняти рік до року, рок до року. Другий компонент – ЗЗР, засоби захисту рослин. Вони також заходять в більшості з-за кордону. Навіть генерики, які, скажімо, виробляються частково тут, також компонент заходить з-за кордону. Насіння. Великий компонент насіння виходить за кордону. Це Monsanto, Syngenta, Limagrain, такі великі компанії, саме кукурузне насіння. Да, пшениця, вона нашого виробництва, є також кукуруза нашого локального виробництва, але насіння також заходить в більшості за кордону.
Гречка дорожчає, цукор дорожчає, пане Олексію.
Значить, далі. Далі.
Додатково. А добрива. Потрібно ж гречку також піддобрювати, а добрива з чого робляться? Селітра, той ж самий карбамід, робиться з газу, газ також це прив'язаний до долара, він також здорожчав. Селітра здорожчала, ви знаєте, і карбамід майже 2,5 рази, тому що також компонент прив'язаний до валютної складової. Тому зараз ми не бачимо такого суттєвого здорожчання, тому що все рівно в структурі собівартості приблизно десь 45% це є складова, навіть в найгіршому сценарії, це є локальна місцева складова. Це є заробітна плата робітників, це є плата за паї, це є податки, ну і інші розходи, які, відповідно, скажімо, йдуть. Ця складова також. Тобто, скажімо, ефект від здорожчання компонентів, він не є такий, скажімо, швидкий і радикальний. Плюс до того, ми розуміємо, що є залишки перехідні, які були вироблені по минулим цінам минулого року, які також плавно, скажімо, знівельовують ситуацію з підняттям цін. І коли ми з вами бачили 2 тижні тому назад, коли курс був, скажімо, там 40-42, був жахливий стрибок цін, і люди просто в паніки почали розбирати продукти харчування, на цьому наживали спекулянти в першому ділі, тому що ми розуміли, що продуктів достатньо, у нас цукор на 700 тисяч тонн перевиробництва, порівняно з минулим роком. У нас великі залишки цукру. Ви бачите, яка була паніка цукрова, пам'ятаєте?
Тобто можна сказати, що люди частково самі собі проблеми створюють із цінами.
Да. Ну, це, розумієте, попит-пропозиція, що коли люди йдуть купляти, то відповідно було збільшення здорожчання цін. Та ж сама ситуація, скажімо, наприклад, з зерновими. У нас достатньо зерна, у нас на даний момент приблизно 5 мільйонів тонн зерна, які зараз є продовольчого класу. Навіть при плановому експорті, що ми постійно от з експертами, з асоціаціями, з експортерами зараз плануємо і контролюємо разом з ними експортні, скажімо, то, що стосується зерна, ми матимемо залишки 2 мільйони, це достатньо більше, ніж достатньо для нормального ставу.
Але хліб все одно дорожчає, пане міністре. Тут це неминуче, да?
Ну, тому що я розумію, що, але для того, щоб, скажімо, доставити хлібину з завода до прилавка, треба машину заправити чимось. І ми розуміємо, скажімо, що да, хліб, наприклад, зараз те, що ми вимагаємо, і ми спілкуємось постійно з виробниками, що хліб, який соціальний, він не має здорожчати. Хліб соціальної рецептури – це питання виробників, їхнього контролю. Ми робимо все, що скажімо, залежить від нас з точки зору аграрного фонду, даючи по замовленням, які відходять з регіонів, зерно, яке у нас є, відповідно, скажімо, наших залишків. Але ми фокусуємося, наш фокус держави першим ділом на продуктову безпеку. Країна має бути з хлібом, і країна буде з хлібом. От хлібина завжди буде на полках.
Дякую. Аграрії наші звикли кредитуватися, щоб ефективно пройти сезон, який зараз розпочинається. Дивіться, в умовах, коли банки падають, навіть великі банки, коли кредитування фактично не відбувається, пальне прив'язано до долара, ви вже самі сказали. Хто їм допоможе цим людям, щоб вони видали після цього сезону ті самі обсяги продукції, а можливо, і більші?
Правильно кажете, проблема є, і ми з цією проблемою вже втричі збиралися. У нас окремо були наради з Національним банком, з всіма керівництвами, з ключовими банками, які фінансували аграрний сектор. Наступний висновок ліквідності, тобто наявності грошей достатньо у банків. Загальна ліквідність в банківській системі близько 60 мільярдів гривень.
По нашим розрахункам, для посівної нам потрібно було десь приблизно 10 мільярдів гривень фінансувати, щоб банки нам зафінансували. Є в наявності ресурс. Питання, перш за все, яке питання, що воно дуже дороге. Кредитний ресурс за 30-32 річних, ну це занадто дорого. І також хочу сказати, що держава і уряд разом з Верховною Радою прийняли зараз зміни до бюджету і 300 мільйонів гривень компенсація банківських відсотків, які, я скажу, має також здешевити кредитів, буде доступна зараз до всіх форм наших, скажімо, фермерів і агровиробників. Тому ми розраховуємо, що ми зможемо компенсувати загальною кількістю портфеля аж до 4 мільярдів гривень, те, що зафінансуються фермери, скажімо, збити ставку відсотку до більш ринкової і сприятливої, як це було як мінімум минулому року. От це перший крок, який необхідний. Більше, скажу, кроків, ми бачимо загально, що зараз наша взагалі аграрна сфера вимагає серйозних інвестицій. Ми розрахували, що близько 8 мільярдів доларів потрібно інвестицій в портові елеватори, в систему зрошення, в обіговий капітал, підтримку малого середнього бізнесу кредитуванням, довгим кредитуванням, в лізингову техніку. І цю програму будемо пропонувати на конференціях донорських, цю програму ми вже пропонуємо, показуємо всім нашим партнерам, крупним банкам, от які, скажімо, закордонні працюють.
Інтерес є?
Ви знаєте, інтерес зараз і інтерес є, попри кризу і війну.
Попри кризу і війну.
Зрозуміло, що гроші люблять тишу. Ми всі прекрасно розуміємо. І спілкуючись з великими інвесторами, які хочуть заходити в Україну, та ж сама компанія «Клас», виробник, потужний виробник техніки, хоче будувати техніку в Україні, збирати техніку. Вони готові це робити, але кажуть, треба, щоб був мир на Сході для того, щоб ми почали інвестувати. От. Але і є інші виробники, той же саме КВС, це дуже потужний великий виробник насіння, який зараз будує завод, не боїться інвестувати, тому що це є прибуткове. Україна має найкращу землю, найкращий клімат і дійсно нормальних працьовитих людей, які готові працювати.
Пане Олексій, тепер про людей, які, власне, будуть розвивати, рушити політику в галузі АПК. Дивіться, колишній міністр Присяжнюк зараз в бігах перебуває. Що говорити про саме міністерство? Наскільки воно очищене від людей, які звикли працювати за схемами? І, ну, знову питання, а власне, що буде гарантувати те, що схеми то залишилися і їх не почали контролювати нові люди?
Ну, перше, ми провели вже перший етап скорочення 25%. Зараз проходимо другий етап скорочення 10%. Причому скорочуємо ми не від кількості, скорочуємо ми від функцій, від посад. Ми зараз, я дуже вдячний великим компаніям аудиторським, які, як Deloitte Touche, допомагає нам спільно з Pedersen Partners, це HR-компанія Talent Advisors, V Partners. Ми проводимо повний аналіз людей, які працюють і не приходять к нам працювати на роботу. От, вони проходять перевірку номінаційного комітету при тому, як попасти в міністерство. Це раз. Другий блок – це те, що На 106 державних підприємств вперше в історії об'явлено публічний конкурс. Людей набирають вперше за професійними якості, не за партійними квотами, не за приналежність до олігархів, за професійними якостями. Зараз триває конкурс на Укрспирт, ви знаєте, на ДПЗКУ. Далі буде номінаційний комітет, де приймають участь представники Світового банку, Міжнародної фінансової корпорації, ЄБРД. Люди мають проходити за професійними здібностями. Питання корупційне в Міністерстві АПК ми виявили спільно з аудиторами, спільно з нашою командою 9 мільярдів гривень завданої шкоди державі, грошей, які були вкрадені. 166 запитів до органів правоохоронної діяльності було надіслано за останні 3 місяці 100 днів. Тому ми і далі будемо продовжувати спільно аналізувати. Зараз ми проводимо з компанією Великої четвірки аудиторської глибокий аналіз підприємств, 30 підприємств. Ми проводимо due dil, фінансовий аналіз Укрспирта, ми почали аудит ДПКЗУ. Вперше в історії буде прозорий підхід, що робиться всередині підприємств.
Добре, чи з'ясовано, чи припинили там працювати схеми, зокрема в державному підприємстві «Укрспирт», про що теж багато пишуть?
І, ви знаєте, я вважаю, що ми робимо багато для того, щоб воно було припинено. І це стосується і кадрової політики, і прозорості, і аудиту. І ми хочемо зробити таку систему, що неважливо, який буде міністр стояти за цим столиком, потрібно, щоб система змінилася як такова. І що стосується Укрспирту, моя позиція професійна, персональна, такі компанії мають продаватися і йти на приватизацію. Мають прийти приватний інвестор, який має заходити і робити там, відповідно, скажімо, і реструктуризацію, і заробляти гроші. Тому що є окрема галузь алкогольна, є біодізельна, біоетанольна, вибачте, є окремо технічний спирт, є окремо глютен. І є велика зацікавленість, в тому числі і закордонних компаній. Наприклад, я спілкувався з компаніями німецькими, які зацікавлені інвестувати гроші і створювати робочі місця і працювати по європейським стандартам. Галузь має бути дерегульована. Ми, можливо, одне з перших міністерств, які запропонували 254 компанії на роздержавлення. Ми не тримаємось за компанії. Ми хочемо ці компанії віддавати на приватизацію, землю віддавати на громади, на Держкомзем, щоб вони йшли в приватні руки.
Дякую. Ну і останнє запитання, надзвичайно важливе. Куди має рухатися сільське господарство України, за якими напрямками розвиватися, за чим майбутнє? За крупними агрохолдингами, які набагато ефективніше працюють, ніж фермерські господарства, ніж за фермерами, яким потрібна підтримка?
Я за збалансований підхід, і державна політика, яку зараз ми робимо як міністерство, також показує дійсно збалансований підхід. Тому що за малим середнім фермерством є європейське, скажімо, майбутнє, це європейська модель створення кооперативів, і європейська модель саме цьому тривається. Середнє господарство 100 гектарів разом з переробкою, з молочною фермою, з цехом по забою, яке дає нормальну якість і дає, скажімо, є також рушійною силою економіки. В тому числі, скажімо, і великі холдинги також, скажімо, мають свою перевагу, тому що це великий експортний потенціал наш, який зараз маємо. От, тому, значить, ви знаєте, я вважаю, що це питання соціального підходу, Соціальної відповідальності.
А хто має дбати про соціальну інфраструктуру села і її піднімати?
Там, де буде робота, там, де люди будуть заробляти гроші, там, де вони будуть працювати, там і буде інфраструктура. Я знаю, що питання є по великим холдингам, я знаю прекрасні приклади холдингів, які фінансують школи, лікарні, освітлення, оранку. А знаю, холдинги приходять як загарбники, вирізають тваринництво, а потім люди приходять і кажуть, дивіться, у них там руки по локоть в крові. Вони прийшли в Чернігівську область, наприклад, вирізали зразу ж 8 тисяч голів корів, а потім ходять піаряться, розказують, які вони і так далі. Тому є різні приклади.
Дякую.
Наше майбутнє за збалансованим підходом. І великі холдинги, і малі, середні.
Пане Тарасе, дуже стисло, ваша думка з цього приводу, за холдингами чи за фермерами майбутнє українського сільського господарства, і коли треба відкривати ринок землі?
Ну, думаю, що насправді майбутнє за максимально розгалуженою і диверсифікованим сільським господарством, тому що, зрештою, питання великі агрохолдинги дуже ефективні економічно, мале середнє фермерство є основою продовольчої безпеки, оскільки це ті люди, які живуть на селі і забезпечують постійну наявність продовольства в країні. І тому насправді ці всі компоненти будуть розвиватися. Богу дякувати, Україна насправді має надзвичайний потенціал зростання в аграрному секторі без огляду на кон'юнктуру світову. І коли ми говоримо про ринок землі, то насправді, безумовно, на сьогоднішній рано чи пізно це питання має бути вирішене, оскільки з одного боку це питання і більшої інвестиційної привабливості сільського господарства для великих агрохолдингів, з іншого боку, для звичайних людей це питання такого собі розкріпачення, тому що за великим рахунком люди, які хочуть отримати гроші від цієї землі і реалізувати своє життя в інший спосіб, ніж в селі і в рамках сільського господарства, теж повинні мати можливість це зробити. Тому насправді тут зрозуміло, що треба уникнути якихось зловживань, але чим швидше ми це питання врегулюємо, тим краще. Зрозуміло, що в умовах економічної кризи і такої розбурханості суспільства це робити дуже важко, і тому я думаю, що насправді це все питання там не цього чи наступного місяця, можливо, ближче там до кінця року, ближче до наступного, коли ситуація в суспільстві буде менш більш спокійна, оскільки це одне з найостанніших, найважливіших і системніших питань в нашому суспільстві.
Дякую, Тарас Качка.
Дякую.
Пане міністре, і знову ж таки, ваша думка. Ринок землі, мораторій зараз діє. Чи треба його знімати і запускати ринок землі до завершення війни, до вирішення проблем з окупованими територіями, до проходження кризи?
Ви дали майже відповідь, плюс кажу більше. Кадастр зараз заповнений, це електронний, скажімо, база даних, менше ніж на 15% якісна. Надо підготуватися. До будь-якого, скажімо, ринку продажу має мати підґрунтя.
Я знаю приклади.
Роки готувалися до цього.
Ви знаєте, я скажу ще раз кажу, не хочеться мати ситуацію, коли віддати і піде, скажімо, корупційний дерибан, цього також не потрібно. Потрібно робити планову базову підготовку, що ми робимо. По-перше, ми робимо ринок прозорий по оренді. Ви знаєте, це почалося з того, що зараз був прийнятий мінімальний 7-річний термін оренди землі. Це вже для інвесторів великий плюс. Закордонні локальні інвестори це дуже довольні, ну, скажімо, цим законодавчим актом. Це дає можливість інвестувати і планувати майбутнє не на рік, не на два. Не думати соняшник по соняшнику, а робити нормальну сівозміну і дбати в тому числі, що можна купити і сушарку, і техніку, і думати вже про навколишнє, скажімо, середовище, і про села, і про садики далі, що не розуміють, що вони прийшли надовго, а не на рік, не на два. Плюс зараз, знаєте, що ми приймаємо ряд законодавчих актів по дерегуляції. Я чекаємо, що вже з квітня буде можливість спрощення системи реєстрації, перереєстрації земельної оренди. Те, що зараз спільно з Мін'юстом, скажімо, започаткували дерегуляцію, це дуже буде добре, коли нотаріус буде це робити, не тільки Держкомзем. Ми зараз також будемо додатково далі рухатися, щоб максимально прозоро питання, пов'язані з реєстраційними процедурами по землі, були просто-напросто, от вони, скажімо, або дерегульовані, або спрощені. Оце те, що відчує кожне село дуже швидко.
Дякую міністру АПК Олексій Павленко, Тарас Качка. Дякую вам.